Вітаю вас, малята. Запрошую вас пограти зі мною в цікаву гру. Подивись уважно на картинку, назви камаху, яку ти побачиш, та згадай, де вона живе. Мураха. Мураха живе у мурашнику. Жук Олень. Жук-олень живе у трухлявому пні. Бджола. Бджола живе у вулику. Бабка. Бабка живе на ставку. Метелик. Метелик живе на лузі з квітами. Колорадський жук. Колорадський жук живе. На кортоплі. Павук. Павук живе у павутинні. Черв'як або хробак. Черв'як живе у ґрунті. Хрущ. Хрущі живуть на дереві. Коник. Коник живе. У траві равлик. Равлик живе на листочку. Сонечко. Сонечко живе у травиці. Молодці малята. До побачення.